Так, зняли квартиру. Дивіться, як красиво. І всього шістдесят п'ять євро. Вона була п'ятдесят п'ять чи п'ятдесят, але так як лише на три дні, то вартість шістдесят п'ять. І тут є ось таке подвір'я з такими ось кріслами. Ще є вихід на кришу, на дах. А, а найголовніше це ванна. Дивіться. А? А?
Дивіться, що тут ще. Автоматична криша. Вау! І весь Берлін як на долоні. Дивіться, який закат.
Оце так квартирка.
Всі жильці можуть користуватися тією терасою на даху.